Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами готуємо ось такого дуже смачного та ароматного домашнього півня. У мене є ось така тушка півня, півник у мене домашній і його вага 1 кг 400 г. Я його промила, оскільки він у мене свіжий. І тепер, що нам потрібно зробити, то це поділити його на порційні шматочки. Півня підготувала і тепер підготую маринад. Для нього нам знадобиться олія, тут у мене десь приблизно 4 столових ложки і набір наших улюблених спецій. Звичайно, це в мене сіль, червона мелена паприка, часник і чорний мелений перець. Можна додавати спеції, ті, які вам більше всього подобаються. Добре все розмішую. Переливаю маринад до м'яса. І наша задача добре все перемішати, щоб кожен шматочок півника був покритий маринадом. І ще хочу сказати таку річ, що такий спосіб приготування більше все-таки підійде для домашньої птиці. І бажано, аби, звичайно, вона була молоденька. А далі півня я відправляю у холодильник, аби він промаринувався. Мінімум 2 годинки нам потрібно, але, звичайно, чим довше стоїть, тим краще. Мій півень провів у холодильнику майже 5 годин і продовжуємо готувати його далі. Знадобиться нам мультиварка, саме в ній ми будемо готувати нашого півня. Перекладаю всі частинки у кастрюльку. Далі сюди додаю ось таку невеличку цибулинку, я її почистила, і часник. Додаємо до свого смаку, також пам'ятаємо, що часник уже в півні є. Я на свій смак беру ось таких 3 зубчика. І також додаю сюди перець, у мене суміш перців, десь приблизно чверть чайної ложечки. І ще я взяла 2 горошинки духмяного перцю, теж сюди викладаю. Далі беру воду, звичайну холодну питну, знадобиться 250 мл, сюди додаю сіль, звичайно, до свого смаку. І також враховую той факт, що ми вже додавали сіль, коли маринували півня. Все добре перемішаю, щоб сіль максимально розчинилася, і переливаю у кастрюлю мультиварки. Далі кришечку накриваю і на програмі тушіння готуватиму півня 3 годинки. Минуло 3 годинки, і давайте поглянемо, що у нас вийшло. Ось такий півник. Давайте подивимося, що все готово. Так, готово все, буквально м'яско, ось бачите, розпадається. А аромат просто неймовірний, шкода, що камера цього не передає. До речі, можна так готувати не лише півня, а й курку, але, як я зазначала раніше, краще все-таки, якщо птиця буде домашня. Отже, за нагоди обов'язково так приготуйте, це дуже-дуже смачно. А я всім хочу наразі подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.